В минулому відео я надавав вам п'ять причин, чому вам потрібно купити ендотерапію та збільшити свій тестостерон в три-п'ять разів. Сьогодні я вам розповім більш детально про одну із причин. Першу. Це гіпертрофія м'язів та збільшення сили. За рахунок чого це відбувається? Тестостерон являє собою анаболічний гормон. Тобто він відповідає за е, збільшення розміру клітини та швидкість ділення клітин безпосередньо у м'язах. Тому при збільшенні тестостерону ви збільшуєте синтез білка, амінокислоти, яка відповідає безпосередньо на а, збільшення цієї клітини. Також а, тестостерон, він унікальний в тому випадку, що він взаємодіє з ядром клітини. Тобто він проникає в клітину і впливає на Д Н К. Тобто, по суті, ви змінюєте своє власне Д Н К в кращу сторону. Саме тому люди, які були якийсь час довгий з підвищеним тестостероном, то навіть після того, як е, вони прийшли до своєї норми, їх м'язи та інші клітини мускулатури залишаються достатньо великими, тому що їх Д Н К вже було змінено, розумієте? Тому не можна казати про ендотерапію, що при відміні ендотерапії ви, як то кажуть, здуєтесь до е, того стану, який у вас був до ендотерапії. Але е, заради справедливості треба сказати, що е, такий курс ендотерапії вам треба, ну, мінімум три-шість місяців для того, щоб змінити Д Н К вашої клітини. А от. Тому замовляйте і, і підвищуйте свій тестостерон, і змінюйтесь візуально.